Новин від Rage Squad 13. Сьогодні ми розглянемо найактуальніші події зі світу ігор. У випуску на вас чекають свіжі новини про Майнкрафт, Роблокс та Бравл старс, а також детальний огляд головної новини про гру Hytale, яка наразі перебуває в розробці. Перші новини – це про Майнкрафт. Вийшло оновлення 1.21.11 під назвою «Всадники Хаоса». У грі з'явилися нові моби – Наутилус, Зомбі Наутилус, Кораловий зомбі Наутилус. Це доповнення розширює морську тематику Майнкрафт, додаючи нових ворогів та атмосферу підводних пригод. Усі та геймплейні приклади можна переглянути на каналі Nerkin, який традиційно робить глибокі огляди нових версій. Посилання на канал Nerkin в описі. Другі новини. Це про Роблокс. Ура! Всі ми дочекалися того моменту, коли Росії заблокували Роблокс. Для багатьох ця подія стала знаковою, а для мене однією з головних у світі ігор. Роблокс продовжує розвиватися у світі. У режимі The Forge доступні нові коди для реролів, що дозволяють змінювати расу персонажа, серед яких Мінотавр дракононароджений, Голем, Ангел та Демон. Платформа отримала сучасний графічний рушій, який зробив ігрові світи більш реалістичними, а соціальні експерименти гравців, як от використання азбуки Морзе для обходу стали новим трендом. Найголовніша подія – це розробка Hytale. Гру Hytale у червні 2025 року офіційно закрили, але вона отримала друге життя. Засновники сервера Hypixel Minecraft, тобто Саймон, викупили проект і повернули команду розробників. Вже 13 січня 2026 року стартує ранній доступ, і мільйони фанатів зможуть нарешті зануритися у світ, який довгий час залишався лише мрією. Світ ігор живе, розвивається і дарує нам історії, які ми запам'ятаємо назавжди. Бравл старс – це одна з найпопулярніших ігор на смартфоні. У ній скоро додадуть нову силу, яка називається бафи. Вона покращує гіперзаряди та зоряну силу. А новий Brawl Talk відбудеться вже 13 грудня 2025 року, цієї суботи. На цьому все. Завтра новий випуск про ігри, а зараз па-па.